Господи, огорни українських воїнів Твоєю святою опікою, захисти їх від ворогів, від куль і небезпек, даруй їм силу, мудрість і мужність у боротьбі за свободу України. Амінь. Господи, благослови командирів З С У, дай їм мудрість у прийнятті рішень, мужність у битві та турботу про своїх підлеглих. Нехай їхні серця будуть сповнені любов'ю до рідної української землі. Амінь. Господи Всемогутній, даруй перемогу українській армії. Нехай правда і світло здолають темряву і зло. Пошли воїнам З С У відвагу, силу і непохитну віру в перемогу України. Амінь.